І всім привіт! Ви на каналі Молода Ферма, і в цьому відео буде дуже багато всього, але потрошку. Як ви бачите, я тепер хожу у дутіках, бо моїм резиновим тапкам прийшов гаплик. І неважко здогадатися, хто у цьому винен. На початку розкажу вам, що у нас сталося за ці дні, і почну з поганої новини. Васька трішки надірвав спину. Я вже помазала його маською, так що хай лежить і відпочиває, а від вас попрошу написати у коментарях для нього щось приємне від себе. І також хочемо подякувати Вадиму за донат у 100 гривень. Якщо ви також хочете підтримати нас та нашу ферму, віддячити і потрапити у наступне відео, ви можете задонатити нам нижче під цим відео. Ми будемо дуже вдячні. Так як на вулиці хмарно і вітряно, підпираємо двері сараю, бо вони від вітру зачиняються, і тоді у сараї дуже жарко. Також потім наливаємо свиням води, якщо вона у них закінчилася. Як ви бачите на відео, коров ми вивели. Город трішечки заріс, поки ми ремонтували трактор, тому що площа гарбузів і кабачків вона велика, і ми фрезеруємо між рядками. Тому трактор ми полагодили, і в скорому часі ми будемо вже прибирати город.
Too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a
Так як нам багато писали, щоб ми заховали сіно, ми накрили сіно брезентом, яке висіло через доску, щоб захистити від заливання дощу всередину. Потім, чим більше сіна у сіннику, ми потім брезент піднімемо вище.
Life, I won't regret it. I will fight until I get it.
Також хочемо подякувати всім з вибором імені для нашої дівчинки. І, зупинившись на цьому коментарі, ми обрали ім'я Луна.
Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that
Купили їй шампунь для купання, жовтий нашийник від бліх, хоча ніякий нашийник, мені здається, не допоможе від них. Потрібно капати краплі на потилицю. Також вчимося з нею трішечки командами. Луна вже знає такі, як сидіти, лежати і чекати.
Lights take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just
Зараз вчимо команди до мене і поруч. Але коли я включила камеру, а Луна побачила кішку, то тренування відійшли на другий план.
Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah.
Також купили їй ось таку кісточку, щоб гризла її, а не тапки. І тапки вона уграла мені.
No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for
Далі у відео ми з вами подивимося на те, як сусіди роблять дуже круту гойдалку.
Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide.
Вибачаюсь зразу за таку якість, зйомка була на телефон, бо камера була на зарядці. І, як ви помітили, Васька тут, скажімо так, ще цілий. <laughs> Тому можемо з вами просто подивитися під музику на нелегку роботу у створенні прекрасного. Луна відпочиває.
I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But
Пилкою обрізаємо сучки.
Do anything that I feel like I wanna do.
Ну і взагалі те, що стирчить, об що можна зачепитися.
No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you
Як ви бачите, стоїть ліжко, а на ліжкові стоїть доска. Вона для того, щоб угорі треба було прибити, забити оці закручені штуки. Поправте мене, бо я не знаю, як вони називаються. І потім на ці гачки буде вішатися трос, до якої вже буде прикріплятися гойдалка.
Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Жінки вже не такі й слабкі. Тут показується, що пилкою спиляли шапку цвяха. Ну, зачепило трошки. І ось такий результат вийшов. Так як вона висить на тросах, причепили ось такий захист, щоб не поранити руки. Позаду прикріпили такий тримач для великої парасольки, яка закриває від вітру, сонця і дощу. Вона дуже зручна і гарно вписується в екстер'єр двору. Ну і трішки покачаємося. Ну а далі трішки кулінарії. Так як Вася прихворів, він захотів чогось смачненькому, тому прийняли рішення приготувати піцу. По ціні воно виходить одне й те саме, якщо б ви захотіли купити цю піцу. Я б навіть сказала, що купити вже готову вигідніше, ніж готувати самим, адже продукти вийшли нам майже у 400 гривень, ну плюс-мінус 350. Що я взагалі клала у піцу? Зараз натираю сир моцарелу. Змазала тісто соусом, підійде будь-який на ваш смак. Виклала помідори, ковбасу салямі, посипала кукурудзою, у кожного свій смак, і на останнє посипала вже тертим сиром. Тісто також робила сама. У теплій воді 38 градусів розмішала дріжджі. Мука змішуємо і у тепле місце. Виходить ось така у нас краса. Ще сира краса, але зараз буде. Досипаємо решту сиру, розправляємо його. І тепер у розігріту піч. От тепер точно виходить ось така краса.
Даємо піці трішки охолонути і можна куштувати. Виходить дуже смачно. Ну, а на цьому все. Всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!